Видання Financial Times заявило, що між Україною і Росією начебто відбуваються перемовини. За їхніми даними, дві країни обговорюють взаємне припинення обстрілів енергетики. Неназване дипломатичне джерело розповіло, що ці переговори, мовляв, перебувають на дуже ранній стадії і за посередництва Катару відбуваються. На ці чутки вже відреагував радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, наголосивши, що Росія не відмовиться від таких атак, адже для окупантів це є ключовим інструментом психоемоційного тиску на Україну і її партнерів. Ну і Подоляк також зазначив, що такі заяви від західних медіа є, ну, скажімо так, дивними.
Коли ми читаємо десь в західних медіа, що ті чи інші процеси відбуваються, ну для мене завжди не зрозуміло, а на підставі якої логіки вони про це говорять. Ну тобто, чому Росія має відмовитись від типу війни, який вона веде, якщо вона не вміє по-іншому воювати?
Ну і до слова, нині енергосистема України збалансована, проте цей баланс є доволі крихким, повідомив заступник міністра енергетики Роман Андарак. За його словами, країна не застосовує графіків погодинних відключень світла лише тому, що використовує імпорт електроенергії з Є С. Ну і також Андарак зазначив, що теза про ощадливе споживання електрики, особливо в години пік, зберігає свою актуальність. Ну, по факту, пан Михайло Подоляк каже, це все неправда, це вкид, ми про це там і думати не хочемо, але чи не та це історія, коли, як то кажуть, диму без вогню не буває, хто його знає насправді. Давайте спробуємо розібратись, бодай трішки в цьому питанні з Віктором Бобиренком, експертом громадського об'єднання Бюро аналізу політики. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Пане Вікторе, бажаю вам здоров'я навзаєм. От дивіться, і Подоляк, і фактично синхронно з ним Дмитрій Пєсков, прес-секретар Владимира Путіна, кажуть, ні, нічого подібного і близько нема. Ну, на вашу думку, от чи це дійсно вкид, але тоді виникає питання, хто його зробив і яка мета. Ну, чи подібні розмови стосовно того, що там десь Україна веде перемовини з Росією, давайте, мовляв, ви не б'єте по наших енергооб'єктах, ми не б'ємо по ваших, справді можуть о, чи могли вестися?
Ну, по-перше, що наша влада, як, до речі, російська влада, наскільки часто бреше, не договорює і маніпулює, що якщо виходить така ситуація, якщо Подоляк і Пєсков це стверджують, що це брехня, хочеться вірити, що це таки є. Це Докір нашій владі про те, що вона веде себе так з нами, наче ми малі діти. І от як з дітьми, да, там, типа, що, а ну, повірте, Дід Мороз є, там ще щось, ще щось, ще щось. От, тому що ми бачили все від е, по чотири тисячі доларів вчителям до просто перестать стріляти, до шашличків в травні, до мільйон, мільярд дерев, мільйон дронів. Ну, я думаю, що тут перелік безкінечний. І кожен раз це виявлялось брехньою. То чому тепер Подоляк говорить правду? Тим більше, тим більше, що е, ми не просто там виросли, ну, принаймні наше з вами, да, покоління там на сімнадцять миттєвостей весни, що там, типа, навіть е, допускалося, що е, представники Рейху, мало того, ес ес, да, домовлялися з е, Аленом е, Даллесом, да, от, тобто е, сепаратні переговори вели. Е, Досвід показує, що е, якісь перемовини ведуться завжди і скрізь. Згадаємо хоча б березень двадцять другого року. Нам ніхто не повідомляв, а переговори велись. Або повідомляли, але ми тільки через два роки, то через злив Кремля дізналися, про що ж все-таки домовлялися. Тобто, знову ж, це підстава не вірити Подоляку. І знову ж, ще одна підстава не вірити, що переговори дуже часто ведуться. Да, це ведуть не офіційні, можливо, особи, а якісь уповноважені. Да, це понятно, що не хтось з ем зе ес, а як тоді вели переговори в двадцять другому році? Ну, Арахамія там напівлегітимний як представник, і Мединський, який там якби теж пов'язаний з владою, але на той час він навіть не був міністром культури. І от е, культуролог, умовно, Мединський вів переговори там, і найвищий е, представник України був всього лише там голова фракції, да? Але між тим переговори велися. Так і зараз переговори можуть вестися там десятими особами в країні. Це можуть бути вестися переговори і, до речі, і, ну, як воно і прослизнуло, що переговори йдуть між розвідками, да, які там дотичні, у них є, понятно, що переговори, що завжди є в таких перемовинах е, хтось, через кого ведуться переговори. В даному випадку підозрюють, що це там в Катарі ведуться переговори. А чому і ні, там Катар, через Катара домовлялись по обмін полоненими. Тобто площадка для отаких е, неофіційних перемовин досить навіть е, логічна. От, е, мало того, обидві країни зацікавлені в тому, щоб по них не, не били. І особливо зацікавлені ми. <clears throat> То я би на місці пересічного громадянина навіть не, не, не дорікав би Зеленському, що там, типа, а що ж ви робите? Чому? Тому що, ну, нам вигідно пересидіти зиму. Давайте там зараз на зиму домовимося, потім відмовимося, да, там, типа, і почнемо бити, тому що ми можемо круглий рік по ним бити, а Вони нам по нам тільки от зимовий період, коли у нас там проблеми з електроенергією.
Так, так тут, тут він...
І мало того, Зеленський сам про це натякнув. Отже, ще що? Тобто більшість фактів збігається за те, що да, якісь консультації певні є. Але тут тепер я зголошусь з, з Єрмаком про те, що а що Путін знає інший тип війни, крім того, як е, бити по госпіталях і бити по критичній інфраструктурі. Я от як із Сум, так вони виключно б'ють або по всяким е, енергетичним речам, або по е, госпіталях і лікарнях, щоб добити наших поранених, які там лікуються, наприклад, там, ну, росіяни думають, що там хтось лікується з, е, з Курського фронту. Так що так, все, все сходиться в те, що е, перемовини якісь ведуться, але я, я не повірю, що Путін е, погодиться. Вони будуть нас всю зиму якраз мучити, а якщо і почнуть погоджуватись, то тільки на весну.
Ну так, і тут питання, що може бути предметом торгів, тому що якщо апелювати до цієї е, статті у Financial Times, то так вона наводить слова неназваного якогось там російського високопосадовця, який начебто сказав, що поки українці, це я цитую зараз, топчуть землю в Курську, Путін битиме по енергетичній інфраструктурі Зеленського. От якщо це дійсно так, то от, чи, чи може виявитись така е, тактика Путіна вдалою? Ну, тобто, щоб на якомусь етапі ми будемо, ну, скажімо, змушені залишити, вивес, е, вивести, вірніш, війська з Курщини, не тому, що ми, як казав Володимир Зеленський, ви, ну, зробимо це тоді, коли е, там досягнемо найвищих, там, найкращих позицій для перемовин. От, а просто, щоби зупинити оцей енерготерор. Може от, о, оцей момент стати на якомусь етапі предметом торгів, пане Вікторе?
Е, може стати, але я думаю, я думаю, що е, все ж залежить від того, ми не знаємо же ж правильно, не, не можемо правильно оцінити. Перше, стан е, наших військ в, в Курській операції, да, це перше. Друге, ми не можемо оцінити стан нашої енергетичної інфраструктури, наскільки нам може бути хана чи не хана. От, е, і це важко оцінити, тому що, наприклад, якби я на місці Зеленського знав, що там, ну, там максимум, що там нас жде там по чотири-шість годин на день від, відключення взимку, ну, то будемо стояти там, типа, не будемо виходити. Але якщо це там, що шість годин буде, вісімнадцять годин не буде, то це вже причина задуматися, да, там, типа, що може віддамо. Хоча треба ж розуміти, що вірити жодному слову Путіна не можна. І якщо ми, окей, ми виходимо, а ви перестаєте стріляти, русські скажуть, та зуб даєм, і тут же ж порушать у, у, договір свій, як вони порушували сто-п'ятсот разів в історії.
Вірити русським на слово, тим більше не підписане, на бумагі підписане, завірене печаткою, якби воно було. І Путін похвалив по, по, ще на Біблії чи на чому там він на сатанінському якомусь цьому кодексі, він би поклявся, що я іменем сатани кажу, що ні, я тримаю слово, я буду тримати слово, і жодна ракета не впаде, жоден шахед не злетить. І це може бути, ну, і це однозначно буде брехнею. Він порушить, як тільки йому стане вигідно.
Так, пане Вікторе, може, може тоді повертаємось?
Тому міняти нічого не, не можна, тим більше, що Суджа дійсно наша розмінна монета, ну, наприклад, на ту ж саму станцію в Енергодарі.
Е, так може тоді дійсно, ну, е, повертаємось до першого питання, що може цей фейк, ну, бо ж не може, до прикладу, там Володимир Зеленський, ну, чи там Єрмак, не знаю, його оточення Володимира Зеленського, не розуміти, що е, ну, жодних гарантій від Путіна е, він не отримає в, в, щодо подальших там, ну, щодо ударів в подальшому, яких не буде начебто, так? Відповідно, а ну, тоді який сенс шукати в цьому напрямку точки дотику якісь?
Ні, е, якраз е, перше, що можуть тут бути зовнішні чинники, і тут е, гарантом, скажімо, може бути, е, як це не дивно, не, е, ну, е, Захід тут не може бути гарантом, тому що е, для них, е, для Путіна е, західні лідери не є авторитетними абсолютно, і е, він може тільки, е, ну, грубо кажучи, хто може виступити гарантом тут то, що Путін втримає слово, е, це Сі Цзіньпін, умовно, да? І якщо він скаже, ну, до, досі, хлопці, давайте спробуємо з маленького, да? Просто, просто, не просто перестанемо стріляти, а хоча б перестанемо стріляти е, шахедами по інфраструктурі і нашими безпілотниками по їхнім нафтобазам. Давайте з цього почнемо, і це буде маленький крок. То тут це може бути. І ми ж не знаємо знову ж, але якщо е, таке слово є, да, наприклад, через той же ж Катар, і там умовно е, посольство Китаю в Катарі є посередником, да, якимось в цих перемовинах, то тут, е, тут може бути це слово дієвим і для нас, і для них, що там, типа, хлопці, давайте пробувати з маленького. І маленьке – це просто не палимо нафто, е, нафтобази і просто не палимо е, ТЕЦ, е, ЛЕПи е, і іншу інфраструктуру енергетичну.
Дякую дуже, пане Вікторе. Віктор Бобиренко, експерт ГО Бюро аналізу політики, був на зв'язку.
Дякую.
Говорили ми про, ну, чутки, скажімо, як чутки. Це інформація авторитетного видання Financial Times про те, що нібито Україна веде з Росією якісь перемовини про припинення взаємне ударів по енергооб'єктах, але е, тут, е, ну, Подоляк там і Подоляк, і Пєсков е, Кажуть, що це фейк, але тут, знаєте, цікаво те, що в принципі, от останнім часом ми, і на це, до речі, Financial Times так само звертають увагу про те, що Росія і Україна начебто вже скоротили кількість атак на енергоструктуру одна одної. Ну і я не знаю, чи може це бути підтвердженням те, що останнім часом справді, ну, ми не, не стикаємось так часто, так, з відключенням, відключенням світла. Взагалі останнім часом його, скажімо так, не відбувалось. Пояснюється це тим, що ми начебто імпортуємо електроенергію з Європи, ну і тому поки що запасів вистачає, але, ну, вочевидь, знову ж таки, подальші якісь Подальші ситуації будуть свідчити, можливо, підтвердять чи спростують от, власне, цю інформацію про те, що ці перемовини мали чи мають місце. Рухаємось далі.